Доброго дня! Ми з України! Нещодавно я, на превеликий жаль, на власному досвіді переконався, що шахрайство та намагання зідрати якомога більше грошей з транзитного транспорту, прямуючого через Угорщину, притаманно в тому числі і офіційним урядам та організаціям Угорщини. На жаль, в мене не було іншого вибору і прийшлося їхати саме через Угорщину. Ну, тому що елементарно я мав дістатися в аеропорт Будапешту, аби зустріти друзів. Так от моя історія, як мене обдурили угорські урядовці. На початку своєї розповіді зауважу, що я далеко не перший, хто звертає увагу на шахрайство, що відбувається саме на угорській території в транспортній сфері. Мова про побори з транзитних поїздів, автівок тощо. Не так давно, наприклад, телеведуча ТСН «Тиждень» Алла Мазур розповіла про те, як невідомі влаштовують справжній рекет в потягах, що прямують з України через Угорщину. У людей вдруге вимагають гроші за квиток, якщо у пасажирів відсутня роздрукована паперова копія електронного білету, а це 80 євро з кожного такого пасажиру. І за словами телеведучої, угорська поліція, схоже, з цього також має зиск. Ставалося, що українців, які відмовлялися платити вдруге за участь у поліції, знімали з потягів. А зараз про побори на автошляхах. Їхав нещодавно через Угорщину, де зустрів в Будапештському аеропорту своїх друзів і потім відвіз їх до Словенії, в Рогашку Слатіну. Но не міг я об'їхати Будапештський аеропорт. Подорожував на п'ятимісному Peugeot Rifter, що відноситься до категорії автівок Б-класу. Втім, в документах на авто в рядку категорія значилося, що мій Rifter належить до так званого Н-класу. Проте, оскільки в мене бізнес транспорту автомобільний, я чітко знав, що згідно з роз'ясненнями, затвердженими в Євросоюзі, до Н1 категорії відносять повнопривідні автомобілі з постійним або ж зумикаємим повним привідом. Правда, це роз'яснення з'явилось не так давно, втім поліція Словаччини та Австрії, з якими я спілкувався з цього приводу, вже знали про нюанси єврокласифікації, і ніхто з них не вимагав від мене поміняти техпаспорт. В мене всі ріфтери передньопривідні, не джипи і не всюдихіди.
І от я приїхав на словацько-угорський кордон. Було це 30 червня. На автобані зі словацького боку це автомагістраль Д2 в межах населеного пункту Чуново, а з угорського автобан М15 в межах населеного пункту Райка. Спочатку в мене вимагали заплатити готівкою, мовляв, не приймаємо банківські картки. Потім, коли не лише я, але й чехи, що були в черзі за мною, почали обурюватися, нас відправили до іншого пункту приймання платежів. Зауважу, що якщо мова і йде про приватні фірми, то вони 100% працюють по державним контрактам, оскільки приймають платежі за використання державних автошляхів. І от в цьому другому пункті мені замість офіційного одноденного тарифу в 13,31 євро для легковиків за перетин Угорщини транзитом нарахували чомусь аж 26 євро 11 центів. Хоча навіть для вантажівок до 3,5 тонн і 9-місних мінібусів діє одноденний тариф у 18,89 євро. Сперечатись не мало сенсу. Пані з угорської рецепції, по-перше, не спілкувалась ані німецькою, ані англійською, ані словацькою мовами. По-друге, вона категорично не хотіла читати угорський переклад на екрані мого смартфону. Ну і по-третє, написала на своєму телефоні і ткнула мені в носа: якщо не подобається, їдьте через іншу країну. До того ж, я поспішав, адже літак точно не буде висіти в повітрі, поки тривають наші дорожні суперечки. Ще й на окружній Будапешту по дорозі в аеропорт могли бути пробки. Єдине, що кинулося в очі, так це те, що одноденний угорський тариф за їзду по автобану дорожчий, ніж 10-денний австрійський за 10,90 або ж 10-денний словацький 12 євро. Не говорячи вже про одноденні, в Словаччині це 5,40, а в Австрії 6,90. Орбану та його владі просто гроші потрібні більше, ніж будь-кому іншому. Ну та й біс з ними. Забрав я друзів, поїхали в Словенію, відпочили, а через 10 днів я мусив повернутися за ними, щоб відвезти в аеропорт. Туди, в Словенію, як ви розумієте, я поїхав в об'їзд Угорщини через Австрію. Шкода, але на шляху до аеропорту Будапешту знову сталося безвихідь. Тут вже Угорщину не оминеш. Оплату за угорський автобан я робив цього разу на території Словенії, на прикордонній АЗС в межах населеного пункту Пінце, на словенській швидкісній автодорозі А5. І що ви думаєте, знову переконався, що з угорськими тарифами щось не так. Касир для оформлення одноденної віньєтки попросив у мене техпаспорт. Уважно ввів до електронної системи всі мої дані і Я заплатив 17 євро 53 цента. Хто знав, що це за тариф? Дорожче, ніж офіційна угорська ціна за звичайні легковики, але ж дешевше, ніж за вантажівки, і 100% дешевше, ніж на пункті оплати на території Угорщини з боку Словаччини, де з мене взяли 26,11. От такі вони непевні, ці урядовці Орбана.
Ясна річ, що все, що я розповів, стосується виключно Орбана, його урядовців, його однопартійців, а також так званого ядерного електорату того ж самого Орбана. В жодному разі не треба переносити весь цей негатив на простих угорців, серед яких дуже багато друзів України. Та про що говорити, серед угорців дуже багато воїнів, які захищають нашу українську землю, воюючи в лавах ЗСУ. Тому ще раз скажу, це відповідальність і, зрозуміло, негатив відносяться виключно до тих, хто проти України. Це наднаціональна річ. Це в голові.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.